Займався для себе підводним плаванням, дайвінг, підводне полювання. Мені захотілося, щоб це приносило користь. Я пройшов навчання в Київській морській школі з водолазної підготовки, отримав книжку водолаза, і в дві тисячі дев'ятому році я почав, розпочав службу в підрозділі. Підрозділ тільки створювався, все було нове, нові люди. Ми притиралися один до одного характерами. Потім через два роки, коли наша група була сформована, у нас був такий, ну, якби, такий негласний девіз, що ми працюємо цілодобово, у нас постійна готовність. І багато людей вдалося врятувати при якихось ситуаціях на воді, це і в теплий сезон, і в холодний сезон, тому що люди раніше багато там відпочивали на плавзасобах, дуже багато випадків було, коли там, скажімо, нехтуючи елементарними правилами безпеки, перекидались ці човни, катери, і людей просто доводилось от оперативно рятувати. Комендантська година, вона зробила е, свою справу в плані е, дисципліни. Раніше багато було е, такі, таких ситуацій, люди робили просто неадекватні, дурні речі. Тобто вночі, зимою вони могли там вийти на водойму, переходити там через кригу або робити якісь запливи там влітку чи під час сезону теплої води. Зараз трошки зменшилося, але все ж таки, незважаючи на профілактичні заходи, на роз'яснювальну роботу серед населення, ми на кожному виїзді проводимо роз'яснювальну роботу і роздаємо пам'ятки, проводимо бесіди. Незважаючи на це, люди чомусь намагаються здивувати природу, здивувати один одного і роблять, ну, якісь просто незрозумілі, безглузді, божевільні речі. Мій покійний батько, світла йому пам'ять, він якось з дитинства мене привчив до того, що до води треба ставитись обережно і з повагою. Так, вода – це друг, але друг суворий, він не прощає помилок. Тому, коли я навіть в дитинстві або підлітком займався зимовою рибалкою, я робив це досить обережно. Але можна нагадати всім, що це однозначно такий екстремальний вид відпочинку, тому треба бути дуже-дуже обережним і звертати увагу на багато речей, які можуть привести до надзвичайної ситуації. Людей штовхає робити якісь такі незрозумілі, безглузді вчинки, які приводять до надзвичайних ситуацій на воді, мабуть, адреналін, його нехватка. Не всі розуміють, як цього досягти і де застосувати свій потяг до, ну, скажімо, до якихось таких екстремальних речей. Вживають алкоголь, І хочуть доказати оточуючим, ну, що дивіться, який я там красень, який я молодець, і вони, ну, там, наприклад, роблять якийсь трюк на воді, і цей трюк, на жаль, приводить до загибелі. Найбільш сумні випадки – це коли гинуть діти. Колись був випадок кримінальний з загибелю двох дітей п'ять і сім років. Одна е, мама втопила двох своїх діточок у, у озері. Психологічний стрес, який виникає у нас під час е, виконання якихось завдань, під час нашої служби, ми знімаємо спілкуванням з колегами, спілкуванням з близькими, займаючись улюбленими заняттями, своїми хобі. Родичі або близькі заявляють, що людина пропала, скоріш за все потонула. Люди знаходяться десь на березі. Ну, бувало, що в непритомному стані, бувало, що в стані алкогольного сп'яніння, бувало, що досить довго доводилось шукати людину. Колись жінка зробила, значить, заявку в поліцію, що зник чоловік і, за її припущенням, він втонув. Ми шукали його, ну, близько двох годин. Перед цим я запитав, чи не міг він зараз якось там прийти додому. А вона каже, його він цілу добу відсутній, він в одних шортах, ну як він, де він може бути? З'ясувалось, що людина не тільки не втонула, що вона жива, здорова і відпрацювала робочий день. Дуже часто буває, що все закінчується дуже добре. Це залежить ще від небайдужих громадян, які вчасно повідомляють про небезпечні події. Вони щось бачать, це потрібно робити, і це дає змогу рятувальникам приїжджати завчасно, виконувати правильно всі дії і рятувати життя і здоров'я людини, яка потрапила в надзвичайну ситуацію. У мене є мрія. Я думаю, що вона зараз співпадає з мрією багатьох наших громадян, щоб наші діти не росли під час війни. Ми віримо, що буде перемога, буде мир. І я думаю, всі хочуть наблизити цю перемогу. Будемо до цього прагнути. І хочеться, чесно кажучи, якомога більше застосовувати набуті навички, застосовувати свою професію на користь держави і суспільства.